Доброго дня, діти! Рада вас усіх бачити. А зараз послухайте вірш. У наш рідний край весна прийшла, Великдень принесла, горять свічки, блищить ікона, земля в молитві до небес, Христос воскрес. А зараз, дітки, я вам розкажу про Великдень. А скажіть мені, а в який день тижня ми з вами святкуємо Великдень? Так, все вірно, в неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. В понеділок, дітки, треба було прибирати і в хаті, і на подвір'ї. У вівторок треба було все попрати, попрасувати. А найважливішим днем тижня був четвер, який називають ще чистим, світлим або великим. У цей день, чистий четвер весняного очищення, ще до сходу сонця селяни чистять в своїх коморах, стайнях, подвір'ях. Все навколо повинно бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четвер до сходу сонця ворон носить своїх дітей із гнізда в річку купатися. Хто покупається раніше воронячих дітей, буде здоровий протягом усього року. Хворі люди купаються вночі, поки ворон не купає своїх дітей, щоб очиститися від хвороб. У цей чистий четвер стрижуть дітей. А як ви гадаєте, для чого? Так, щоб у них не випадало волосся. І ще вам, дітки, підкажу, щоб у них ніколи не боліла голова. За чистим четвергом іде, називають, Страсна п'ятниця. У цей день не дозволялося ні рубати, ні різати, ні шити. Взагалі не працювати.
А за п'ятницею іде Великодня субота. В цей день фарбували та розписували яйця. А ви знаєте, дітки, що кладуть у великодній кошик? Так, чую. Пасочки, ось у нас тут теж на картині є великодній кошик. Пасочки ще. Крашанки чую, писанки. А ви знаєте, а чому саме кладуть ці продукти? Ні, не знаєте? А я вам зараз розкажу. Паска, дітки, це священний хліб, символ Воскресіння. Крашенки – символ Всесвіту, основа всього. Ще кладуть у великодній кошик масло та сир. Це, дітки, символ сили та енергії. Також кладуть шинку, ковбасу. Це символ прощення. Кладуть сіль. Це оберіг від злих очей. І також ще ставлять хрін. Це символ сили і здоров'я. А також на пасочку, дітки, ставлять свічку. Це символ світла. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а як називають яйця, розфарбовані в один колір? Ось у мене погляньте, ось такі яйця. Як їх називають? Правильно, молодці, так, їх називають крашанками. Який це колір у нашої крашанки? Червоний, так. А ви знаєте, що означає цей колір? Я вам підкажу. Червоний колір, дітки, це символ радості і щастя. А це якого кольору у нас крашанка? Правильно, жовтого кольору. Жовтий колір означає, дітки, колір достатку, гарного врожаю. А це якого кольору у нас крашанка? Так, все вірно, синього кольору. А як ви вважаєте, це колір чого? Так, це колір води.
А це якого кольору крашанка? Так, зеленого. А що вона означає? Може, хтось з вас знає? Що вона вам підказує? Так, дітки, це колір пробудження весни. Є ще, дітки, дряпанки, або ще їх називають шкрябанки. Це, дітки, наноситься орнамент, а потім видряпується голкою або шилом, чимось гострим. Ось у нас картинка із дряпанкою. А ще є, дітки, крапанка. Ось у нас крапанка. Гарячий воск капають на яєчка. А також, дітки, є ще мальованки. Ось у мене мальованка. Малюють візерунок пензликом. То скажіть мені, дітки, то які є великодні яйця? Давайте ви мені повторите, які? Це у нас що? Крашанка, писанка, це у нас мальованка, це крапанка, а це дряпанка. Молодці, дітки, ви все запам'ятали. А зараз, дітки, послухайте вірш про нашу таку гарну писанку. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я і славячи в віках, щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанок багато всім радості дає. Дітки, а ви знаєте, а хто розписує писанки? Як називають цих жінок, які їх розписують?
Так, їх називають писанкаркою. А зараз ми з вами, дітки, трішки пограємо. Ось у нас справжнє яйце. Ми його пофарбували. І що у нас? Яке яйце стало? Стало крашанкою. То ми можемо сказати, що крашанка яка? Яка вона за кольором? Так, у мене вона синя. А ще ми можемо сказати, що вона яка ще? Якщо вона інших кольорів, то вона кольорова. Ще яка? За формою яка вона? Овальна. Ще яка ми можемо сказати? Що вона тверда. Ще? Так, вона смачна. Також ми розфарбували нашу, як називається? Писанка. Давайте ми її також опишемо. Яка писанка? Як ми можемо сказати, що вона яка? Все вірно, різнокольорова. Ще яка вона? Так само вона має якою за формою, яка вона? Овальна. Ще. Також ми можемо сказати, що вона велика. Ще яка? Так само вона тверда і смачна. А давайте ми з вами ще опишемо паску. Як ми можемо сказати, що паска яка? Ось у нас тут паска. Яка паска? Ми можемо сказати, що вона смачна, ще яка? М'яка. А на запах яка вона? Ми можемо сказати, що вона яка? Так, вона запашна. А зараз ми з вами пограємо ще одну гру. Один багато. Ось у мене, що це? Так, все вірно, це крашенка. А скільки у мене їх? Одна. Одна крашенка. Повторіть. Одна крашенка.
А якщо я візьму ще, то скільки в мене вже крашенок, ми можемо сказати? Була один і багато крашенок. Давайте ми скажемо одна крашенка і багато крашанок. Молодці. А це у мене що? Писанка. Скільки їх? Одна. Це одна писанка, а це скільки тепер у нас писанок? Багато писанок. Скажемо, одна писанка, багато писанок. Дітки, скільки у мене кошиків? Так, все вірно. Один кошик. А ось погляньте сюди, і скільки тут кошиків? Багато. Давайте ми скажемо з вами один кошик і багато кошиків. Молодці. Ось у нас крапанка. Ми скажемо одна крапанка і багато крапанок. Повторіть. Одна крапанка, багато крапанок. Це у нас, ми вже казали, мальованка. Одна мальованка, а якщо їх багато, то багато мальованок. Повторіть. Одна мальованка, багато мальованок. Це у нас було дряпанка. Ми скажемо одна дряпанка, а багато дряпанок. Повторіть, дітки. Одна дряпанка і багато дряпанок. Ось погляньте сюди на картину. Зайчик заховав великодні яйця за різні предмети. Нам потрібно буде з вами їх відшукати. Допоможемо зайчикові?
Приготувалися? Готові? Розпочинаємо. Де знаходиться ось ця писанка? Так. Вона знаходиться в банці. Давайте ми скажемо. Писанка в банці. А де знаходиться ось ця писанка? Все вірно. Писанка в траві. Повторіть. Писанка в траві. А ось ця писанка, що це у нас? Стіл. А де ця писанка знаходиться? На столі. Все вірно. Давайте повторіть. Писанка на столі. А тут де вона знаходиться? По відношенню стола? Під столом. Давайте скажіть. Писанка під столом. Тут. Так, що це у нас? Кошик. І де писанка знаходиться? В кошику. Повторіть. Писанка в кошику. Тут що? Книжка. Все вірно. А де наша писанка заховалася? За книжкою. Давайте ми скажемо. Писанка за книжкою. Тут що у нас? Миска. А писанка де сховалася? В мисці. Давайте ми скажемо. Писанка в мисці. Тут у нас що? Паркан. І де наша писанка заховалася? За парканом. Давайте ми скажемо. Писанка за парканом. Тут що у нас? Дерево. І де писанка знаходиться? На дереві? Ні. А де? Писанка під деревом. Повторіть. Писанка під деревом. А тут що? Гніздо. І де наша писанка заховалася? Де вона знаходиться? В гнізді. Давайте ми скажемо. Писанка в гнізді. Молодці, дітки, ви справилися із завданням. Допомогли нашому зайчику відшукати всі великодні яйця. Скажіть, дітки, а про що ви сьогодні дізналися на занятті?
Так, чую ваші відповіді, що ви сьогодні дізналися, що можна фарбувати яйця не лише ось один колір, а що можна? Так, а можна їх розписувати, ще малювати, дряпати і наносити крапочки, які називаються як крапанки. А домашнім завданням, дітки, вам потрібно буде намалювати великодній кошик. Ось і на цьому у нас з вами, дітки, заняття закінчується. Я вас всіх вітаю зі святом Пасхи. Хай буде у вас настрій просто казка. Хай сяє сонце з висоти небес. Бажаю вам весело зустріти свято Пасхи.